Підвал цього чотириповерхового будинку у Кропивницькому від початку російського вторгнення мешканці використовують як укриття. Навести тут лад та відремонтувати власними силами приміщення не можуть, каже голова правління об'єднання співвласників Олександр Плетньов.
Стан був незадовільний. В цій кімнаті була вентиляційна система, яка робила очистку в разі там відповідної загрози повітря і видавало для облаштування даного укриття. Зараз тут переховуються мешканці нашого будинку і інших будинків, які знаходяться поряд.
Каже, в укритті під час повітряної тривоги можуть сховатись сто двадцять людей.
Хотілося б довести до ладу вбиральню, ну а також якийсь зробити відповідний ремонт для того, щоб можна було використовувати дане сховище в комфортніших умовах. Ремонтів тут не було, мабуть, з моменту забудови будинку. Це тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятий рік.
Допомогти відремонтувати укриття просив міську раду.
По-перше, це об'єкт цивільного захисту, це є найпростіше укриття, це не приміщення виключно О С Б Б, це приміщення користування всіх людей, які потребують даного захисту. І я вважаю, що місцева влада, обласна рада, як і держава, потрібно першочергово забезпечувати захист свого населення. Ми зверталися в червні місяці, і нам відповідь надійшла нуль сьомого нуль сьомого дві тисячі двадцять третього року про те, що комплексною програмою не передбачено виконання робіт з проведення відповідних робіт найпростіших укриттів.
У підвалах кропивницьких багатоповерхівок є понад сто двадцять укриттів. Ремонтувати їх – відповідальність балансоутримувачів, сказав заступник міського голови Олександр Вергун.
Підвальне приміщення це є конструктив будинку, і він повинен утримуватися в належному стані, чи то е, правлінням О С Б Б і самими мешканцями, так само і стосується житлово-експлуатаційних організацій. Окремої програми по ремонту таких найпростіших укриттів чи підвальних приміщень немає. Житлово-експлуатаційні організації з початку повномасштабного вторгнення щодня і на сьогоднішній день прибирають ці підвальні приміщення, вивозять сміття оттуда, вивозять старі меблі.
Говорить, очікують гроші з держбюджету на ремонт більших укриттів.
І зареєстрували за територіальною громадою чотири найбільших укриття в нашому місті. Це на колишньому заводі «Друкмаш» два укриття, які укривають більше трьох тисяч населення. Наші два проекти пройшли на співфінансування з державного бюджету, а вартість цих двох укриттів, капітальний ремонт, близько сорока п'яти мільйонів гривень. І більшу частину цих коштів надійде на ремонт капітальних цих укриттів з державного бюджету.
Каже, на таке ж співфінансування подаватимуть проєкти ремонту ще двох укриттів у центрі Кропивницького. Ірина Полулях, Володимир Волок, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.